Чим цей відрізняється від інших, тому що він, як бачите, він водонепроникний. Він йде повністю із такого матеріалу прорезиненого. Ці спальники, вони дуже, дуже рідкість. Літні вони йдуть тонкі, то зимові йдуть більш товщі.
У Кропивницькому збирають спальні мішки для бійців. Передусім їх відправлять військовим, які перебувають поблизу Бахмуту. Бої за місто тривають п'ятий місяць. Щодня його обстрілює російська армія. Йдуть вуличні бої. Акцію зі збору спальних мішків організував кропивничанин Дмитро Семенюк. Назвав її «Зігрій український фронт».
Дзвонить мені боєць і каже: друже, я знайшов літом наклейку, ми прийняли спальники, знайшов ваш номер, передайте нам, будь ласка, один спальник на 5 чоловік хоча б. Типу, один спальник, нас п'ятеро, один спальник зимовий, типу, бо нам треба, типу, коли ми мокрі, хоча б там зігрітися, якось перевдягтися. Дякуємо вам за літній спальник, але ми зараз досі в літніх спальниках, типу, і то вони в нас не всі, там деякі згоріли, деяких в нас тут кілька штук їх лишилось літніх, а в літніх спальниках в таку погоду, ну, особливо коли мороз, він ним хіба що там, я не знаю, вкритись, витертись, там, він безкорисний практично.
Нині Дмитро домовляється про купівлю спальних мішків за 1,5-2 тисячі гривень. За тиждень акції зібрав 13 тисяч гривень. Спальники, які приносять люди, передає в гуманітарний центр. Тут для них шиють чохли.
Если просто в пакет, пакет порвется, все. Если без чехла будет, они намокнут тоже, вымажутся, уже ими пользоваться будет, ну, даже неприятно. 20 штук привез Дима, мы все их очехлили.
Керівниця гуманітарного центру Тетяна Сила каже, кожен другий воїн, який звертається за допомогою, просить спальний мішок.
Зараз більшість їдуть всі на Бахмут. Там зараз сама гаряча точка, обстріли постійно. Постійно у них горять і в бліндажах. Самі знаєте, що зараз в бліндаж прилетіло, згоріло все. Кромі спальника, рюкзаки і все, що було, і турнікети, все це потрібно. Якщо просять 10, звісно, я дам 5 тільки, тому що через годину-дві знову приїдуть хлопці і знову їдуть тільки в другу частину, і знову просять.
Каже, за місяць військовим віддали 16 зимових спальників, мають ще 8. Потреби в них завжди, тому акція триватиме до кінця зими, каже її ініціатор. Олена Чкалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.